Христос рождається. За світлом зірки десь аж зі сходу ідуть три владики княжого роду. Мабуть, цьогоріч царі, мудреці, хтось каже астрономи, вичислюючи час приходу вічного царя, ідуть до Вифлеєму. Кожна людина має своє царське походження у Бозі. Кожна людина несе у собі світло Боже і є світлом. Кожна людина покликана вічним царем отримати це царське походження, царську приналежність до всесвітнього і вічного Царя Христа Господа. Мабуть, ціле наше життя – це похід до Вифлеєму, це проща до вічного, це проща до світла, це проща до того, який не розчаровує, а товаришує нам у всіх наших світлих і проблемах, викликах, щоби поставити своє могутнє Боже рамено під наші з вами проблеми і виклики. Вітаю, дорогі у Христі, брати і сестри, дорога молодь, українська дітвора і особливо у цей рік, у це Різдво волонтерів і тих, хто розділює холод, некомфортні вигоди, навіть я, ясел і стаєнки не мають. Соломи їм бракує українському воїну в окопах, в обороні рідної землі. Сьогодні наші погляди, наші вдячні молитви, наша хода до Бога, до Вифлеєму, до стаєнки, щоб стати перед Ісусом, ідемо всі з однією думкою.
Боже, малими своїми руками обійми цей світ України, цілий світ, де точаться війни, де лється кров. Ти, цар миру, візьми у свої благословенні Божі руки тих, хто потерпає сьогодні зимно, тих, хто в окопах голодний, тих, хто наражений на втрату життя, тих, хто далеко від дому, від своєї парафіяльної церкви, від святвечірньої свічки і дванадцяти страв, огорни їх своєю могутньою малою десницею, дитя Ісус, і віддай їм те, чого їм бракує у цьому Різдві. Ми, мабуть, ціла Україна, без винятку, сьогодні хочемо стати перед яслами і віддати Тобі. Це сьогодні для нас найдорожче життя наших воїнів, наших батьків, братів, сестер, синів. Заопікуйся ними. Рівно ж заопікуйся тими, кого ти прийняв у свої обійми у вічності. Бо біля святвечірнього столу молимося за нас живих, за тих, хто в дорозі, хто не має де голови преклонити і не має можливості насолодитися пісними скромними стравами святвечірнього столу. І особливо теж молимося за тими, хто в колисці мертвих спочиває плоттю в українській землі. Ангели над Вифлеємом почали вшановувати прихід Бога плоттю на землі співом «Слава вовишніх» і на землі мир людям доброї волі. Мабуть, мусимо старатися поєднати це глибоке духовне, свою молитву, своє духовне християнське життя і тим земним, про котрі співали ангели: мир людям доброї волі.
Справді, зі власного серця ширмо цей мир людям доброї волі. Нас є набагато більше, як нам здається. Спробуймо справді цей мир свій внутрішній видати на гора цього світу, на сонце денне, щоб воно розповсюдилося і торкнулося всіх тих, у кого замерзли, закам'яніли, зачерствіли серце. Бо наш глобальний український і світовий мир залежить від миру у серці кожного з нас. Цього миру, цього Божого миру, тої великої Божої сили миру, миритися, жити в мирі, продукувати мир, проголошувати мир. Зі серця бажаю всій Україні, нашим безстрашним воїнам, нашим безстрашним захисницям, дівчатам, волонтерам, нашій молоді і дітям, всьому дорослому е, громадянству України. Боже, обійми нас своїми малими рученятами і через Твої руки подай нам справді мир, справедливий мир, справедливу перемогу. Амінь. Христос рождається. Всіх Господніх благодатей і миру. Славімо Його!